На Чигиринщині організували триденне таборування для синів і доньок українських захисників, а також пластунів. Окрім цікавих активностей, фахівці навчають потрібних практик у межах програми ментального здоров'я «Ти як?». Для сильних дітей незламної нації, наголосив очільник області Ігор Табурець, який завітав до табору. З його слів, обласна військова адміністрація постійно у пошуку можливостей, щоб якомога більше дітей охопити відпочинком і відволікти їх від буденності. Тому це тільки початок. Разом вшанували пам'ять Назара Набережного, нашого героя, легендарного воїна, вихованця черкаського пласту. Принагідно очільник області подякував Черкаському осередку «Пласт», Національна скаутська організація України, Ротарі клуб Черкаси, сто вісімнадцятій бригаді та капеланській службі Черкаської ТРО за цей проєкт. Нагадаємо, цього літа на Черкащині планують охопити послугами з оздоровлення понад двадцять три тисячі дітей.